Угу.
Ось таке питання ви сказали, що треба вибирати педіатра напередодні, бо коли вже народилася дитина, напевно, батьки мають мати якийсь досвід, що робити з перших мить життя з дитиною. Чи звертаються до вас саме вагітні і які рекомендації ви їм надаєте на етапі народження, до народження дитини?
Ну, по-перше, законодавчо рекомендується ще в пологовому будинку перинатологи або гінекологи, які ведуть вагітність, рекомендують знайти сімейного лікаря або педіатра для того, щоб після народження неонатологи могли передати інформацію про дитину на дільницю або до педіатра, якого вони обирають. І, скажімо, щоб не втратити оцей е, ланцюжок зв'язку між е, неонатологами, які оглядають дитину в пологовому будинку, і е, педіатрами, які продовжують спостерігати за дитиною вдома. От, хто зацікавлений знайти якогось адекватного, кваліфікованого лікаря, само собою батьки починають відвідувати педіатрів і запитувати про рекомендації ще напередодні пологів, для того, щоб обрати комфортну людину і почуватися е, спокійно вже прийдучи з дитиною на огляди.
А які рекомендації ви надаєте, наприклад, якщо прийшла до вас вагітна, що найчастіше вона питає, що найчастіше ви їй кажете?
Мені завжди цікаво задавати такі питання. <laughs> Ну, власне, про питання, чи є вже якісь питання. Вони приходять, кліпають очима, я не знаю, що запитати. От це все для мене таке нове, особливо, якщо це перша дитина.
Угу.